Я тут цар понад царями, і нікому не дозволю свою владу умолити, чи моє ім'я повторити нешанобливо без покори. Ніхто, ніколи, я тут цар, над всіма владну руку простягаю, кого захочу смертю покараю, доки сонце в небі гріє, доти Ірод володіє.
Володарю сильний, тільки що ми почули, що три царі до тебе прибули.
Киями всіх їх прогнати,
А може, маєш щось сказати?
коли треба прийняти і про все їх розпитати. Але краще тих царів сюди ведіте. Хай розкажуть вражі діти, хто це там появився на противагу мені.
Слухаю, цар.
Повелитель жде. Заходьте.
Царю Ірода вітаємо. Цар єгипетський, цар грецький,
Цар зі сходу.
Прошу, прошу, присядьте з дороги, може, втомилися ваші ноги. Що ви за люди? Звідкіля прибули? Що по дорозі цікавого чули?
І втекли з країв далеких, нині неспроста. Саме у твоїй державі сталось дива небувалі. Народився світу цар новий, от пречистої Марії, із любові і надії. А сповістила нам про це зоря.
Не чув я про такого, ні старого, ні нового. Я не знаю ніякого іншого царя. Хм, але бачу, ви такі хоробрі, що й мечів не узяли.
Твоя правда, царю. Та далеко ми йшли, та вчинилось дивне диво, зірка ясна, незрадливо запалала в небесах. Тож забули ми про страх. Цю звізду ще ми зі сходу бачили при народі, то спішимо ми до тебе вже не перший день. Книги древнії відкрили, в чому істина і сила.
Яка сила? Ви про що?
Зірка нам за провідницю, ми йдемо поклонитись іудейському цареві. Думали, що ти нам скажеш, може, навіть шлях покажеш, а як ні, то розпитаєм ми простих людей.
Хм. То кажете, ідете вклонитись іудейському цареві? А якщо я вас до левів кину зараз, що тоді? Бачу, стали ви бліді. Та як ви посміли? Я тут цар. Де сонце сходить, там заходити буде. Тільки тоді на моїм троні новий цар сидіти буде.
Гнів твій, царю, зрозумілий, але книги розповіли, що небесний цар прийде. Всіх до правди приведе. Він дасть мудрість, він дасть силу, не боїться навіть смерті.
Годі, досить, ви вперті і зухвалі дурні, а не мудреці.
Гнів на царському лиці, гірше віспи чи прокази, ти володар лиш над нами, а Ісус цар над царями. Земля, небо, увесь світ, нині шлють йому привіт.
Добре. Добре. Цього разу я прошу вас, ідіть, знайдіть царя отого, вклоніться йому в ноги, потім скажете мені, де той цар. За кілька днів я і сам піду йому вклонитись. Ідіть, раджу не баритись.
Ну що ж, повелителю, прийми наші найщиріші, найщирішу подяку за гостинність, за тепло. Поспішаймо, браття, бо нас ще чекає велика радість невдовзі побачити Спасителя світу.
Ідіть за мною, я проведу вас.
Я дізнаюсь, де вродився той, що з діви воплотився. І тоді, щоб не було, я уб'ю його. Але чому? Чому я нічого не знаю?
Вельмишановний, розпитай жида, може, про це. Він повинен знати.
Добре. Зараз жида розпитаю. Наказ слухай, вірний воїн, най жид стане переді мною.
Мошку, мошку старого закону, стався до королівського трону. Мошку, де ти ходиш, та не тушися, перед очі там Ірода з'явився.
Царю Іроде, привіт! Не здибались ми собі. Скільки краму я назвозив, що тріщать колеса в возі. Може, купиш багряниці чи атласу для цариці, може, купиш мотузків для своїх помічників.
Добре покажу.
Я тут всякий крам навезло. Є тут блюза, і карватка, і кошуля модна, гладка, штрукси, і коралі, і так далі, і так далі.
А дай мені.
То я мошко, решту трошка, люди й дурю, обкрадаю, ну і з того гандаль маю.
А тут он взгляд.
Гривні, долари і центи покладу вам під процент. А не зможете віддати, буду вашу хату мати. Йдіть до мене всі на раду, вам свиню підсуну радо.
Годі, жиде, хоч до грошей ти й ласий, але зараз не на часі торгуватись. Скоріше в дорогу ти збирайся, за мудрецями, що пішли у Вифлеєм, про все дізнайся і до мене повертайся.
Та цар жартує, щоб люту зиму мандрувати та напасті собі шукати. Чи не краще в хаті сісти, трошки випити та з'їсти те, що Мошко вам приніс і поставив під сам ніс. Є у мене сливи, яблука, цитрини, ковбаса і мандарини. Тютюн, малясівка, пиво, ану, хлопці, живо, живо. Тут зібралось вас нівроку, дайте жидові оброк.
Годі, жиде, годі, годі пригощати. Ти нам краще розкажи, де родився цар?
Та який цар? Та ти про що?
Цар той, що Ісус.
А, той, що Ісус. Зараз, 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 тихо, ша, про це знає книга ця.
Та бігом, кажи.
Саро, Саро, де ти є? Саро, та досить торгувати, досить, досить. Все, та давай.
Та чекай, та йду.
Давай, давай, досить, все, ходи, давай книгу. Давай, бо Іро чекає.
Яку книгу? А, книгу.
Книгу, книгу, ту що я тобі давав, ну.
Чекай.
Так. Йдемо.
Тримай.
Так, читати. Зараз, зараз, Іроде, чекати. Так. А от так. А, написано в цій книзі, що цар Всесвіту родився, трошки сіном притрусився, святий Йосип Божа мати бережуть свого дитя.
Ти мене не брешеш? Бий жида найправду говорить.
Ой, вай царю, чого злий? Чому ти так засмутився, що цар Месія народився? Та це лише дитина.
Бий жида найправду говорить.
В нього ж діточки малі. Бідна моя голівонька, та що то весь світ проти жида? Жида бити, жида пхати, жида з хати виганяти. Били жиди єгиптяни, били турки, мусульмани, бив москаль і бив козак. Ну, а жид живе і так. Бо жид має файні гроші, а за них усі розкоші. Силу, славу, честь, жінок, все вам дасть за них жидок.
Та не морочте мені голови.
Пожалій його, ти царю, бо хто буде дітей годувати? Давай, ти, ти не смутись, ми на все, владико, знаємо. Лише те, що дотився цар небесний. Але ти не жалій, не журися, давай я тобі на картах погадаю.
О.
Бачу, цар величний ти. Користуєшся славою, володіння великі мають, люди тебе поважають. Але
Досить! Досить набридло мені твої ворожіння, не вірю я ні тобі, ні твоїй ворожбі. А ти швидко в Вифлеєм, про все дізнайся, про царя нового, та дивись, не забарись.
Та царю Іроде, та що ви у Вифлеєм? Та у Вифлеєм далека дорога.
Дайте ви йому ослицю і нехай уже сказиться.
Я думав, що дасть коня, то не Ірод, то свиня.
Чув я, чув, що тут є зрада, та моя могуча влада і крута у мене вдача, вже за вами тюрма плаче. Більш не будете ходити, пусті брехні розносити про Ісуса Вифлеєм. Ірод єй буде царем.
Охо-хо, великий царю. Мошко дуже швидко шпарив. І дізнався геть про все. Мене зараз аж трясе.
Та кажи вже, жидовине, бо тебе до звірів кину.
Ой, мої нещасні ноги, натоптались ви дороги. Царів зоря водила від села і до села, завела до Вифлеєму, так що ми тепер живемо.
Ти дитя небесне бачив? Признавайся, но ледаче.
Царю, чи я п'яний, чи, чи я марю, я ішов за царями, горями й долами, і зайшов у Вифлеєм. Бідна стаєнька, святий Йосип й Божа мати, і дитятко Ісус на яслах. І ангели заспівали з небес: Слава вовишнім Богу!
Таки це правда. Гей, покличте воєводу. Хай з вояками виходить і рубає без жалю. Воїни, мале дитя в яскині мусите знайти ще нині. До трьох літ дітей рубайте, мого сина не минайте. Люта кара тому буде, хто на мить одне забуде, що я, Ірод, світу цар і всесильний володар.
Гей, вояки мої люті, ту дитину роздобути.
Ми наказ повний готові і прольємо море крові.
Твій наказ святий на нас.
По всім світу ми підем і наказ твій рознесем, бо інакше всім нам смерть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
Іроде, побійся Бога. Смерть стоїть біля порога, не бери гріха на душу.
Ні, я мушу, та дитина ворог мій, ворог кровний, зрозумій. Віриш, маю стільки злості.
Що ж, чекайте смерть.
Тільки ось я смерть косою, кошу вечором з росою, не поможуть жодні штуки, кожен впаде в мої руки, і по вас колись прийду, та перш Ірода скошу.
Смерте, люба, смерте мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого тобі велів.
Ну, а звідки маю знати, кого нині зарубати?
Всіх рубай! Всіх рубай! А краще того царя молодого, що мудреці пішли до нього, що в яскині народився і на трон мій напосівся.
Ой, не буде того царя, бо косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла й вбити.
Ха-ха-ха! А я смерті не боюся. Маю гроші, відкуплюся. Яку хочеш дам зарплату. Самоцвіти, срібло, злато.
Смерті царю не купити ні за які дари. Ай, і ще не час. Маю я і тут чого.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чудес. Ось тут я чую грішну душу. Пекло я її забрати мушу. Там де бійки, карти, крики, усілякі пиятики. Там мої грають музики. О, голубчику мій милий. Тепер ти будеш мій. Ти все пив, гуляв, бенкетував, карти гроші продавав, але чекай, чекай, маю вуйка, вуйка.
Я приперся до вас пекла. Вас зима, вас хата тепла, вас морозу ніж стіпа, снігу вуха насипа. Не дивиться, що він, я тут гість, морозить, судить, як то злість. Ай, голод дав копитам знати, де ж я тут приятеля маю? Ах, Мошку, Мошку, брате Мошку, де ти, Мошку?
Ну, не кричи, гроші йди, що?
О, Мошку!
Ну, та...
Мошку, ти, ти маєш щось їсти, пити. Бо голодний просто.
Маю, маю, хіба не кричи.
З'їв би кожного із вас.
Та не, не кричи, бо в мене тут тут бі, бізнес, розумієш? Не розганяй, сідай.
Давай.
Де ти видів, би мошку не мав? Мошку не має, брат. Чекай, я нині. Що п'єш, не говорив?
Дай перепочинемо.
Ти вчора місто пив? Ну то все, значить п'єш горілку.
Дай йому смоли.
От тобі, на.
Мало будеш пити на тім світі.
На тобі мандарину, о, віж, і...
Ти мені в то не маю свій.
Що ти? А, ну то...
Братва подарувала.
Ну то що?
О!
Давай, чорт, на здоров'я. Що, файно? Файно. То колганівка!
Сара гнала!
То здорово, ну, Сара, го! А то вміє, що?
Ай, ще одно!
Чай, ну, б'є. Между первой и второй перерывчик небольшой.
О! А так?
Нет? Все. Вань, закуш, закуш, ну, закуш чи ні? Не? Не хочеш?
Мошку.
Що є? Та чекай, не чіпай, бо я я це купив нове, розумієш?
Брат.
Ну не чіпай, ну, ну що ти по використанням смердів, розумієш?
Діло є.
Ну що? Ну, відповідай, що ти? Яке?
Діло є.
Що, гендель, бабе, бабе, а?
Ніхто? Ніхто з пекла не прибирався.
Та ні?
Ніхто? Ну давай ще одну.
Ну давай, ще одну.
Давай ще. Я в курсі.
Що?
Ну ти казав, не було нікого.
Та я думав, що... Та ви схожі як брати, я думав, що то є ти.
Я з ним?
Ну!
Гей, малий!
А!
Ти що тут робиш?
Я... Я сьогодні на дежурстві. То мені, де пияки, бракувало голови. Ось того я приперся, бо одно ще місце є. Мені до комплекту не стає.
А ну показуй, хто там є.
А, брате, приходи, ходи.
Подивись лише що то за зараза?
Та вуйко, вуйко, ще вас гріхи.
Давай! Молдавці і вали!
Давай, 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 давай.
Ти вуйко взяв мені.
Та що ж там більше неси? Важко!
Ще ну білок скоренько. Я не знаю, я чесне слово думав, що ти, розумієш? Я не знаю.
Повернулося, царю, не уникнеш нині кари, а за страчених людей більш не будеш між людей.
Мошко, діло є. Іро, ще ж є?
Ще ж є, та ще недовго, скоро він прокигне, ну.
О, і братва підтягнулась. Ота штука, ні! А який в тебе розмір ноги? О! Ото буде чим. О, корона золота! Як живете, пане царю? Я прийшов по твою душу. Пекло я її забрати мушу. Ти, ти, брато, хочеш до неба? О, там таких нічого не треба. Ото Ірод, ото штука, не то, що там той там того року був. Ходи, брате, ходи. Смерти, поможи. Ходи, брат. Ой, важкий же Ірод клятий, поможи ми, мошку, брат.
По який тобі я, брат? Чи по мамі, чи по тату?
Та поможи.
Мене кила! Сам тягни!
Ей, дозорний молодий, де ти є?
Що? Кого? Хати в пекло забирай!
Давай, давай того, во, подовго зараза.
Дніпро обняв, дзвінкі Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати. З Різдвом Христовим, Україно! Чекайте, чекайте, ви так скоро не тікайте.
Чекайте, зачекайте, ви так скоро не тікайте. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є у них доляри й гривні, вони дати щось повинні.
Хай родиться в полі жито й пшениця, хай хліб і сіль будуть у вашій світлиці, щоб ви в своїм домі всі були здорові, щоб було у вас усього доволі. Хай сипляться гроші вам дощем із неба, і Господь посилає усе, що вам треба. Хай щастя стукає у двері і заходять до оселі Радість, злагода і спокій, і любов на довгі роки.
З Рождеством Христовим і з Новим роком, що ступив широким кроком на поріг у вашу хату, і веселу, і багату, дружелюбну і щасливу у сім'ю трудолюбиву. Хай в цей вечір разом з вами за святковими столами заспівать пісні нові і щедрівки голосні. Коляд, коляд, колядниця, хай їм родить і пшениця, і горох, і сочевиця, кукуруза і овес, щоб ряснів ваш рід увесь. Щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті, щоб завжди був хліб та й ніж, як голоден, сядь та їж. І щоб діти вам були здорові, кашу їсти все готові, щоб вам з них була потіха, ну й грошей хоча півміха. І не кашляйте ніколи від Миколи до Миколи. Ще я хочу вам сказати, не лежіть даремно в хаті, не кажіть на чорне-біле, критикуйте завжди вміло. Будьте чемні і красиві, і відверті, і правдиві. Це підкреслює двічі, ріжте правду завжди у вічі. Ну а ми вітаємо з любов'ю, добрим людям на здоров'я.
Христос ся рождає. Шановна громада, вітаю вас з тими святами різдвяними і з Новим роком. Міцного вам здоров'я, благополуччя вам і вашим сім'ям. І хай дитятко новонароджене із матір'ю хоронить вас, ваші сім'ї, ваші родини на многая і блага літа. А тепер я би хотів, щоб вся громада заспівала многое літа нашим артистам, дай їм Боже здоров'я, довголіття і творчих успіхів.
Многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа.
Місті Вифлеємі, місті Вифлеємі сталася новина, сталася новина. Там пречиста діва, там пречиста діва по світу ходила, по світу ходила. Та як вона прийшла, та як вона прийшла до крайньої хати, до крайньої хати, просилася на ніч, просилася на ніч газди багатого, газди багатого. А газда багатий, а газда багатий не пустив до хати, не пустив до хати. Та як вона прийшла, та як вона прийшла до крайньої хати, до крайньої хати.